У світі, де краса стала індустрією, важко знайти не лише місце, де ви знайдете справжнього професіонала, а й місце, де ви зможете відпочити душею. Вітаю! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської, і в цьому відео ми запросили дуже незвичайну гостю нашого канала, власницю салона краси, керівницю, жінку, яка, до речі, понад сімнадцять років в шлюбі. І сьогодні ми розпитаємо її про те, як саме вона опинилася в цьому бізнесі, що такого вона робила, щоб прожити сімнадцять років в шлюбі. Отож, вітайте в моїй студії сьогодні Анна, власниця салону краси Annabel. І поки ви натискаєте на дзвіночок, я нагадую вам натиснути на кнопочку підписатися, щоб не пропускати всі топові випуски, адже тут на своєму каналі я розповідаю про ті речі, які не обговорюють в суспільстві. Отож, Аня, привіт!
Привіт.
Окей, розкажи, будь ласка, як так? Як так вийшло? Чи хоча б розкажи, як тебе звати, що ти робиш, де народилася, якусь таку коротку інформацію про себе.
Коротка інформація в мене не може бути, тому що в мене шлях до бізнесу це дуже важкий був.
Угу.
Я Аня, власниця салону краси Annabel.
Угу. Так, місто Вінниця, до речі, бо нас дивляться багато хто.
Е, місто Вінниця. <laughs> Я з Хмільника.
О, до речі, пишіть в коментарях, чи є хтось із наших тут.
З Хмільника.
Окей, так.
По освіті я взагалі починала медсестра, тому що мріяла бути косметологом.
Да? Тут в Вінниці вчилися.
Да. Так, звичайно.
Супер. І що потім?
<laughs> Родила дитину.
Прям, прям, прям на навчанні?
<laughs>
<laughs>
Ні, поступила в медичний коледж.
Так.
Я, по-перше, я дуже-дуже мріяла бути в б'юті-сфері.
От прям тільки закінчила школу, зразу знала.
Вже в школі я хотіла бути.
Ну, але тоді, коли ви закінчили школу, ну що ж тоді не було такого буму на, на б'юті, на красу, на...
Тоді був такий інститут Поплавського.
Да, да.
Про нього, напевно, мріяли просто всі дівчатки, якщо...
Ну, не знаю. Ну, окей.
Я про нього дуже мріяла. Я збирала брошури про цей інститут, але на той час у моїх батьків не було таких коштів, щоб мене навчати в інституті Поплавського.
Ну. Да, да. Поплавського. Угу.
Так. І моя мама, поспілкувавшись з косметологом своїм знайомим, вона їй каже, якщо вона хоче бути косметологом, хай закінчує медичний коледж.
Медичний.
І мене відправили в медичний коледж.
То тоді ви ще цього не хотіли? І, і ще не хотіли.
Ні, взагалі не хотіла.
О, бачите?
Взагалі не хотіла. Я крові боялася.
Угу.
Який медичний?
Угу.
Але мене затягнуло, мені сподобалась медицина.
То спочатку це був що, медичний Заболотного, а потім ще...
Так. А потім е, сімейно-строїтельний.
<laughs> Класна шутка. Окей, сімейно-строїтельний. Добре, то ви там познайомилися з чоловіком.
Ні, я познайомилася в Хмільнику з чоловіком.
Добре. О, тобто ви вчилися, одружилися, народилася дитина, ви покинули це все.
Так, так. Я на останньому курсі вийшла заміж медичного коледжу і, виходить, закінчуючи його, я була вже вагітна.
Так. Ага. Добре. Потім шлюб, дитина, окей, декрет.
Да, два роки дитини, я йду на роботу в поліклініку, віддаю дитину в два роки в садочок, йду на роботу в поліклініку, Е, патронажною медсестрою.
Угу. Угу. Що це таке, розкажіть?
Це я сижу коло лікаря на той час, зараз як сімейні лікарі.
Ага.
Раніше в нас були окремо ж педіатри, окремо терапевти.
Угу.
І я йшла е, другою медсестрою, сімейна медицина вже мала розширятися, і мене взяли другою медсестрою до лікаря.
Угу.
Але е, поки ця медицина ще розвивалася, вони тільки набрали персонал, но по-старому працювали всі лікарі.
Угу.
Лікар, е, в нього в день дежурство три години. І я з ним працювала три години в поліклініці.
Класна робота.
Класно.
<laughs>
Ну, далі в нас е, повинна бути робота з документацією. Ми, так як я патронажна медсестра, я мала ходити до діток на патронажі. Оце народилася дитинка, ми приходимо і оглядаємо дитину, рекомендуємо батькам, як доглядати за дитиною.
А. Угу. І потім, скільки років ти пропрацювала?
То, ну, Лан, Лан, три часа. Я працювала в поліклініці по три години в день і зрозуміла, що мені, що в мене реально є багато часу.
Угу.
І я почала закінчувати курси. Почала з косметології.
Угу.
Знайшла курси е, косметолога в Вінниці. Ну, я ще ж працювала в поліклініці, а курси починалися на шість вечора, на п'ять-шість вечора.
Угу. Тобто ви не встигали?
Встигала я все.
<laughs> Окей, і?
<laughs> Я все встигала. Я зранку йшла в поліклініку, відпрацьовувала полі... в поліклініці.
Да.
Дитину забирав чоловік, мама, бабушка, а я летіла на Вінницю.
Всі, коротше. Ага.
Приїжджала додому я о десятій вечора.
І ви весь цей час жили в Хмільнику?
Звичайно.
Для тих, хто не розуміє, відстань від Хмільника до Вінниці близько сорока кілометрів. Тобто, ви уявляєте, людина що на, в одну сторону шістдесят?
шістдесят. Угу.
Ну, це, напевно, якщо ще з містом. Окей, то тоді тим паче шістдесят кілометрів, тобто сто двадцять кілометрів щодня туди назад. Боже, мене...
Маршруткою. Не авто, маршруткою.
А, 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 ну то добрий день, то добрий день. Це ще треба зима, холодно, вітер, дощ, сніг.
А це була зима.
Ну, сто двадцять кілометрів, ви собі уявіть просто. І зараз там можете написати в коментарях, та там наші батьки в школу колись тільки ходили. Ну, окей, добре, але ще раз не забуваємо, що ми говоримо не про тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, ми говоримо ось зараз там буквально десять років тому, ну, плюс-мінус.
Да, да.
Окей, що далі?
Закінчила косметолога, но мені не сподобалося, що я медсестра, а біля мене всі врачі сидять. І я розумію, що я не хочу бути косметологом, тому що
Так, почекайте, то косметолог це який? Ін'єкціоніст, чи який робив доглядові якісь штуки?
та навіть доглядові, Лан, навіть доглядові е, процедури е, був, звісно.
А був тоді на це попит? От реально десять років тому вже був на це попит? Скільки це коштувало тоді?
Е, розумієш, у нас е, в Хмільнику е, курортний город. У нас курортників було просто велике кількість.
А, і всі хотіли собі молодіться, да?
Да, да, приїжджали курортники, у нас всі майже дівчатки поступали в медичний коледж, тому що всі розраховували працювати в санаторіях.
Хотіли туди.
В мене моїх однокласників куча одно- е, медичних сестер.
Так. Да.
Ми всі розраховували на санаторій.
Напишіть, хтось відпочивав колись на курорті в Хмільнику. Як вам там? Може, ви там Аню десь перестрічали?
<laughs> Хтось бачив.
Окей, далі.
Але я в санаторій не попала. Мене, е, я не захотіла йти в санаторій.
Да.
Я захотіла йти в поліклініку. Мене, мене якось так туди мама запхала.
Окей, тобто закінчили курси, не захотіли, бо лікарі, ви медсестра, що далі?
Пішла на візажиста.
Йоперс.
<laughs> Закі...
Окей, візажист.
Я, я на той період закінчила, е, щоб не затягувати, косметологію, візаж, шугарінг, педикюр і манікюр. І нарощення вій.
І все, і за який період часу? Скільки на це пішло часу?
Рік.
Добре. Дуже цікаве питання. От дуже цікаве питання. Де взяли денежки?
Батьки.
Тобто батьки давали капітал на те, щоб це все вчити?
Мама, мама мене... Да, мама мені сказала, що так, як ти про це мріяла, я тебе е, вчу далі.
Угу.
Вона мені допомогла в цьому.
Не було такого відчуття, що типу я і це, і це, і це роблю, не можу ні на чому зупинитися. Не було такого, а мама не робила таких типу штук, що типу, ну що ти вже, давай щось, може заробляй гроші, вже йди працюй.
Ні, не було. Ні. Ні.
Тобто от настільки була підтримуюча атмосфера.
Ні. Конечно.
Слухайте, ну це класно.
<laughs>
Ну реально, прям я думаю, що там зараз багато хто прям трошки даже білою завістю.
Ні, мене мама підтримувала, та ви що, постійно підтримувала у всіх курсах. Но я, закінчивши візаж і шугарінг, я пішла працювати в салон.
Вже в найм.
Вже в найм. Я працювала в поліклініці, після поліклініки бігла в салон в найм і е, ще дитину після садочка забирати.
Да, да.
То е, в наймі я працювала, напевно, років п'ять.
Добре, наскільки на той час реально можна було заробити коштів, от будучи в такому режимі?
М, Будучи е, разом з поліклінікою?
Угу.
Ну, е...
Давайте так, чи це було е, відчутно на сімейному бюджеті? Чи хто, чи чоловік утримував основну частину сімейних за...
ні, чоловік отримав, звичайно.
Тобто ваші гроші, вони якось допомагали будувати цей сімейний бюджет, чи їх не було видно?
Ні, було видно.
Було видно.
Звісно, було видно, е, тому що е... десь тисяч п'ятнадцять я заробляла точно.
Ну, на той час.
Да.
То це хороша зарплата. Добре, чи вже були тоді думки відкладати на власний салон?
Да. Звісно.
Відкладали.
Е, Відкладали, я відкладаю постійно, неважно на, на що я відкладаю, я відкладаю гроші постійно. На даний момент в мене нав-, має на той рік поступати дитина, але я почала відкладати кошти на навчання ще, напевно, з садочка. Я знала, що мені потрібні будуть кошти на навчання, і я просто відкладала їх.
М- мені...
Це, до речі, дуже класна, ну, властивість людини.
Е...
Бо я, наприклад, при всіх своїх бажаннях і при всіх... Я не вмію відкладати гроші. Не через те, що я не хочу. Просто я, знаєте, ця думка, що вони десь лежать не потрачені, <laughs> вона не дає мені спокою. Але кажуть, що це приходить, коли є дитина. От, типу, коли в тебе немає дитини, ти живеш, типу, умовно, сам для себе, в тебе немає цього якогось обов'язку, ти такий, типу, ну нема денег, та й не вмру.
Угу.
І от у мене реально є така думка, що от в мене вони сьогодні є добре, завтра в мене їх немає, теж добре, бо я знаю, що там десь я їх собі пристрою.
Угу.
Але я завжди захоплювалася людьми, яких є реально заначка.
Мені здається, в мене заначки були постійно. Шоколадок заначки, е, грошей заначки.
Клас.
У мене брат постійно: Ань, в тебе є там десь шоколадка, я знаю, а нам надарять шоколадки, я їх чуть-чуть посклад... бо я шоколад не їм. Я не люблю, я люблю збирати, а потім давай <laughs> на обмін.
А. На обмін, да?
Да.
Так, пишіть мені, хто робив так в дитинстві. І, до речі, пишіть якісь, може, ви знаєте, якісь універсальні поради, як збирати ці гроші. Може, ви знаєте, я не знаю, як ви там в банку кладете, на депозит.
Мені колись брат мій завжди говорив: ти отримуєш кошти, ти десять відсотків повинна відложити.
Угу.
Я постійно відкладала.
Та ми це всі чули, всі чули.
І я, я слухала, я відкладала.
У мене не виходить.
Він в мене колись, е, згадаю брата, він в мене колись назбирав на свій перший телефон, боже, ще кнопочний, ще з такою, е, як це, антенкою.
Та, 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 та.
Він щодня відкладав по гривні. І за рік назбирав триста з чимось гривень, а той телефон коштував триста з чимось гривень.
Оце молодець.
Да.
Це мотивує.
Да.
Ну, але це я точно думаю, що це ще залежить від того, як в сім'ї це транслювалося, як було відношення до грошей. Знаєте, от взагалі ця загальна атмосфера, як то кажуть, по палаті.
У мами моєї заначки були постійні. Від папи.
О, бачите? Тобто ви десь...
Від папи. <laughs> Мама мене вдягала втіхаря від папи. Мам, я так хочу той костюмчик.
Угу.
Давай, пішли купимо.
Тихенько, да? Клас.
<laughs>
До речі, є думка, що тільки чоловіки никають свою зарплату від жінки, але я вже не вперше чую, що жінки ще більше никають гроші від чоловіків, знаєте, як то кажуть, на той чорний день або на якісь ці свої потреби.
А, ні. Да, да, да.
Має місце бути, не скажу, що я там не никаю ці гроші, просто я їх никаю і потім трачу, знаєте, а потім никаю по-новому. Тому така штука є. Окей, добре, отже, працюємо в салоні в наймі, відкладаємо гроші на салон. Як довго це було?
Я, знаєш, що ще одне хочу уточнити? Я як е, почула, що є в наймі, там, де я хочу працювати, місце, в мене ще курсів закінчених не було.
Угу.
Я вже дзвонила хазяйці і просила, кажу, Наташа, вона мій ідеал, ця Наташа, я хочу їй передати привіт, якщо вона мене буде бачити, бо від неї все почалося.
І що?
Вона мені відмовила на той час, бо сказала, мені вже потрібна працююча людина.
З досвідом.
Але я не опустила руки, мені відмовили, нічого страшного. Хоча я їй сказала, що через два місяці я закінчу курси, я прийду на роботу.
Але е, вона мені відмовила.
Угу.
Я, не опускаючи руки, закінчую курси, закінчую візаж, викидаю свої роботи в інтернет, в контакт, напевно, тоді, на той час воно було.
Угу. Ну да, тоді було, да. Угу.
І вона мені дзвонить.
Сама.
Да.
Окей, і запрошую на роботу.
В мене аж мурашки. Вона каже мені: Аня, я тебе чекаю.
Да. На ставку, повну, все, тобто вона дала...
<laughs> Да. Ну як, у нас був відсоток. У нас був відсоток, матеріали були всі повністю мої, я їй просто віддавала відсоток від продажу, ну, від заробітку виходить.
Ага. Угу.
Я не пам'ятаю, напевно, шістдесят на сорок на той час ми працювали так само.
Ну, так зараз багато.
Моїх шістдесят, воно повністю виходить, було моє. А можливо, і п'ятдесят на п'ятдесят, якщо чесно, я вже не пам'ятаю.
Ага, типу всі матеріали. Добре. Окей, і вже тоді була думка, що треба мати власне, власну справу, чи ще не було?
Ще ні. Ні. Я просто працювала.
Тобто ви просто собі напрацьовували?
Я працювала в поліклініці, я собі працювала там під запис, все повністю було під запис. Але потім, як почала розширятися сімейна медицина, вони збільшили нам робочий графік, і я не встигала.
Так. І ви вже не встигали.
І я в дві тисячі вісімнадцятому році пишу заяву і ухожу з поліклініки.
З поліклініки.
Так.
Окей, як далі?
Е, працюю лише в салоні, але на той момент мій папа будував в нас на території подвір'я гараж.
Угу. Угу.
І він будує трошки більший гараж і будує мені кабінет.
Щоб ви там приймали?
Щоб я приймала там людей.
Власне.
Так.
В Хмельнику.
Так.
Окей, далі.
Потім, виходить, я ще в салоні побула е, недовго, і я звільняюсь з салона і йду суто працювати в своєму кабінеті.
Угу. Скільки загалом часу пройшло в салоні?
М, років сім, напевно.
Ого, ну то це сім років на одному місці.
Якщо з дванадцятого, нехай з тринадцятого року десь по дев'ятнадцятий, напевно, рік.
Ну, шість-сім, да.
Ну да, шість-сім років приблизно.
Ну, то, але це довго. Ну, це, тобто, одне стабільне робоче місце.
Довго. Да, да. Ну, мені дуже подобалося.
Угу, супер.
Но, но я там, е, косметологом я там не працювала.
Окей.
Я працювала візажистом, шугарінгом, да.
Візажист, шугарінг. Угу.
Потім мене попросили працювати ще ногті майстром манікюра і педикюра.
Угу.
Я закінчила курси педикюра, дівчинка на той час не хотіла працювати майстром по педикюру, і працювала я.
Угу. Угу.
І все.
Супер. І що далі?
Потім я, да, побудували довгий час, до дві тисячі.
Побудували кабінет. А, а була якась боротьба? От ті клієнти, вони ж ходили в салон. Як переманити цих клієнтів, щоб вони стали вашими клієнтами?
Нікого я не переманювала.
Добре, то як вони до вас почали ходити?
Взагалі. Боже, я не знаю. Напевно, це все е, інтернет, знайомі, більшість сарафанне радіо. Тоді такого, як таргет, реклама, не було взагалі.
Ну, ми точно розуміємо, що зараз ціна клієнта, приведеного в салон, зазвичай салон ще навіть нічого не заробляє на цьому першому клієнту, коли він прийшов.
Да. Нічого взагалі.
Салон іде в мінус, я точно, да, тобто я точно знаю, що от якщо ви перший раз йдете в салон, і вам здається, що ви залишили там півтори тисячі гривень і салон збагатився, то знайте, що коли ви, да, да, ну, взагалі салон пішов в мінус тільки за те, що ви туди прийшли.
Рік не заробляє. Ніхто не збагатився, <laughs> ні. Да.
Тобто за те, що вони там оплатили рекламу, за те, що ви, що ви їх побачили, заплатили зарплату адміністратору. Оця вся штука, Я точно розумію, що воно не працює так, що типу, ти відкрив салон і сидиш такі денежки отак просто тобі.
Ні. <laughs> Ні.
Воно так точно не працює. Окей, добре. Е, тобто сарафанним радіо почали...
Да, да.
Чи була просадка в тому, що ви працювали в наймі в доході, і тим, що ви працювали на себе?
Ні.
Тобто воно навіть краще було?
Да, звичайно, набагато краще було. Я за оренду не платила, я нікому нічого не віддавала. Я тільки купляла, виходить, матеріали і працювала.
Матеріали? Угу.
Зранку до смерканку. Бувало навіть таке, що я відпускала клієнта о час, да, в час ночі.
А як дитина?
Тому що вона до мене приходила на манікюр, на педикюр, на нарощення вій і на шугарінг, бо вона завтра в Трускавець їде.
Все зразу, да? <laughs> Угу.
Ну реально. І в час ночі я виповзала з кабінету.
Як, як от цей час, типу, от з дитиною, з чоловіком, як було втримати це все і не розвалити цю всю штуку?
Е, З дитиною мені дуже допомагали батьки. Дуже допомагали. Ми на той час жили ще з батьками.
Угу.
Дитина, ну, дитина підростала, понятне діло, що вона в мене дві тисячі дев'ятого року, а це на той період їй вже було десять років.
Угу, угу.
Вона в мене самостійна дитина, вона в школу, з школи йшла сама. Пару раз подіжурила, понаблюдала, як вона йде зі школи з телефоном через дорогу, е, пару раз насварилася <laughs> і все.
Угу. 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 Не було відчуття провини, що я витрачаю багато часу на роботу і мало на сім'ю?
Потім... Ні, взагалі. Я була близько, вона до мене в будь-який момент прийшла і мама, привіт, мама дай гроші.
Ну да, але це ж не типу не той момент, коли типу я вовлічен, там допомагаю робити уроки, там якісь, ну, от якісь такі штуки.
Ні. Все ми робили.
Да? Тобто все встигала.
Ввечері ми робили. Да, да, все встигали.
А ну напишіть нам, що ви думаєте по цьому поводу?
Не було такого. <laughs> Можливо, вона б відчувала більшу обіду, якби нікого вдома не було. Дома постійно хтось був, да.
Тобто, якби вона прям була покинута. Угу.
Ми, ми жили в такому будинку, що в нас хата на дві половини, в другій половині жив мій дядько, в нас в подвір'ї постійно було багато людей і сім'я.
Велика сім'я. Угу.
Да. Зараз ми всі пороз'їжджалися, але на той період ні, вона не була обіжена.
Угу.
Я ж кажу, вона приходила до мене, мама, я ось до. Все, вона побачила мене, обняла, пішла.
Угу.
Вона мені зараз взагалі не вспоминає цього, що вона, вона навпаки з мене бере, бере приклад.
Добре, це не завжди так, просто є таке враження, що треба бути в русі.
Звичайно.
Окей, отже, працюємо на себе, працюємо на себе, вже починається війна, правильно я розумію? Чи, чи ще там якісь були?
Е, е, вже ще війни не було.
Корона почалася в дев'ятнадцятому?
І корона, да, корона то дала трошечки, звісно, налякала.
Угу.
Але клієнти, бачили оцей прикол, як Баба Яга біжить по... <laughs> бачили на манікюр?
Да, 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 да.
Оце до мене так і бігли. Бігли без проблем, да.
Втихушку в заначку, да? Угу.
Е, ніхто не переставав робити манікюри.
Угу.
Ніхто.
Я знаю, бо я теж робила.
Да. Всі біг, бігли, ковід, не ковід.
Добре, то до якого, до якого періоду часу? Тобто ще ковід, працювали в цьому кабінеті.
Да. Звичайно, да. А потім мені допоміг відкрити мій бізнес.
Окей, потім що? Ні, давайте так, давайте так.
І
От який момент свого життя, можливо, ви зараз згадаєте, ви сидите такі, так, мені треба там збільшити, мені треба салон, чи мені треба там студію. Як це прийшло, ця думка, чи натхнення, чи будь-що?
Отако я прийшла додому, приїхав до мене мій брат і каже: я хочу, щоб ти чимось займалася.
Угу.
Я хочу тобі щось більше.
Ти така, блядь, я как би і так дуже зайнята. <laughs>
Воно, я хочу щось більше, щоб ти розвивалася, щоб ти себе більше реалізовувала.
А чому так брат, як ви думаєте, от чого в нього така виникла потреба?
Ось так. Бо він такий був постійно.
Який?
Турботливий про кожного з нас.
А в нього на той час теж все було реалізовано.
Чого? Звичайно.
Тобто він був реалізований і хотів допомогти вам.
Да, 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 да.
Угу. Добре. Як це сприйняв чоловік?
Нормально, но я спочатку хотіла відкривати салон в Хмільнику.
Угу.
Ми знайшли геть приміщення, ми вже зробили геть проект, що все мало бути в Хмільнику.
Угу. Угу. Угу.
І війна.
Угу. Все застопорилось.
І все зупинилося.
Угу.
Да. І я рішила, що ні, нічого не буде.
Вообще нічого не робити.
Вообще нічого не робити.
Угу.
Ну, рік, считай, нічого не робила. Це, бо я відкрилася в дві тисячі двадцять третьому році, рік я нічого не робила.
Так. Добре, цей рік ви і не працювали на себе теж?
Ні, я працювала. Звичайно, звичайно, да.
Продовжували в цьому? Угу.
І потім він е- каже, давай будемо йти далі.
Він це хто?
Давай він, брат.
Брат каже.
Да.
Угу. Брат старший?
На чотири роки.
Угу. Добре.
Давай будемо пробувати Вінницю. Для мене це був дуже великий страх, Вінниця. Тому що велике місто, дорога.
Ну, велике місто, конкуренція, оренда, да.
Я казала, що, Боже, а як же ж я буду їздити? Яка дорога? Ну, до нас туди дорога дуже жахлива.
Угу.
Я по таким хорошим дорогам їжджу.
Угу. Я знаю, я знаю, да, да, да.
Мені було дуже-дуже страшно з цього плану, що мене лякала дорога більшість. Бо, здає, ну, і там треба було набирати людей, в Хмільнику, і тут набирати людей. Ще я про це навіть не думала.
Угу.
Саме більше мене лякала дорога. І потім я сіла.
Дивіться, як дивно. Тобто людина відкриває бізнес, її не турбують інвестиції, не т...
Ні, ні, ні.
її турбує, як з дому доїхати <laughs> до робочого місця.
Да, да, це в мене була проблема.
Дуже цікаво. Угу.
І я потім собі подумала, а в Києві так само час добираються додому.
Так, так.
Щоб добратися додому по цим пробкам, по цьому всьому, да, я поставила себе на місце київлян.
В Одесі, в Києві, у Львові навіть, так. Угу.
І все. І я відпустила цю ситуацію.
Угу. Окей, що далі?
Приміщення знайшли, зробили ремонт.
Зразу знайшли те, в якому зараз салон, так?
Да, звичайно.
Угу.
Почали робити ремонт.
Угу.
Ремонт ми зробили за... В лютому ми почали, считай, в травні ми відкрилися.
Це дуже швидко. Ну, це, я розумію, дуже швидко, так.
Робили дуже швидко. Дуже швидко робили. І тоді почалося <laughs> саме цікаве.
Цікаве, да? Так, давайте так, ще раз. Основну суму капіталу вам е, дав брат.
Звичайно.
Він виступив як інвестор.
Як інвестор, так.
Тобто він каже, от на тобі інвестиції, але ти потім мені їх з е, обороту бізнесу типу повернеш.
Да.
Така була домовленість?
Ні.
<laughs> Добре, що таке тоді інвестор? <laughs> Ну, окей.
Він мій особистий помічник.
Тобто він просто вклав у вас, е, ці кошти безвозвратно.
Да. Да, да.
І він не претендує називатися співвласником цього бізнесу.
Ні.
Добре, чи що робив в цей час ваш чоловік?
Звичайно. В смислі, що робив? <laughs>
Ну, тобто, допомагав чи не допомагав, якось брав участь, як взагалі, чи був задіяний в цьому всьому?
Ні, я, я така людина, що я не підпускаю.
Угу.
Це суто моє.
Добре, добре.
Моє особисте, ні, чоловіка я сюди не підпускаю.
Чи не виникало в нього ревнощів?
Виникали в процесі потім. Як вже я відкрилася, як я щодня, я ночувала майже там в салоні.
Угу. Угу. Я розумію, бо це забирало весь ваш час.
Да.
А дитина, батьки?
Але як я мала, як я мала вже відкритися, як ми тільки думали відкриватися в Вінниці, ми сіли і проговорили це.
Угу. З ним?
Да.
Угу.
І я кажу, що це буде важко, і я буду там.
Чоловік старший?
Да, також на чотири роки.
Угу.
Йому вчора було сорок. <laughs>
Випуск, коли вийде, вже пройде трошки більше часу, але ми заднім числом його вітаємо з днем народження.
Дякую.
Окей. І що потім? От ви йшли до проекту, почалось відкриття, ви сіли з ним говорити, про що саме ви говорили?
Ні, ми просто поговорили, що буде трошечки важко, чи ми витримаємо це все. Чи ми витримаємо, що мене не буде...
Як наша сім'я витримає?
Да.
Угу.
Чи ми витримаємо, що мене не буде до...
Поруч.
поруч, да, постійно.
Угу.
І все. Ну, сказав, треба пробувати.
І що він сказав?
Давай пробувати.
Добре, чи були у вашій голові уявлення про те, що воно посипеться?